Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Англія наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. У другій половині дев'ятнадцятого століття Велика Британія була найбільшою імперією у світі. Парламентська монархія на чолі з королевою Вікторією упевнено керувала величезною імперією, територія якої розташовувалася у всіх куточках світу. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Велика Британія залишалася однією з наймогутніших і найбагатших країн світу. Капіталовкладення британців за кордоном перевищували капіталовкладення всіх інших держав разом узятих. Лондон став головним торговельним і фінансовим центром світу. Англійський фунт стерлінгів був основною світовою валютою. Велику Британію називали майстернею світу та володаркою морів. Їй належали приблизно сорок відсотків світового торговельного флоту. Одночасно в економіці Великої Британії почали проявлятися деякі негативні тенденції. Країна почала втрачати першість у світі. Розвиток промислового виробництва сповільнився і став нижчим, ніж у США та Німеччині. Крім того, США і Німеччина почали випереджати Англію за видобутком залізної руди та кам'яного вугілля, виплавкою сталі та виробництвом чавуну. Товари, вироблені в США та Німеччині, почали витісняти англійські товари за рахунок своєї дешевизни та якості. Намітилося відставання Великої Британії в нових галузях промисловості, таких як хімічній, автомобільній та електротехнічній. Основними причинами, які призвели до втрати Великою Британією першості у світі, стало скорочення виробництва, також застарілий машинний парк англійських підприємств. Наявність колоніальних володінь, які були гарантованим ринком збуту, не тільки дозволяла виробляти не дуже якісні товари і недорогі товари, а й спричинила активне вивезення капіталу. Селянське господарство на Британських островах залишалося дрібним, а відсутність капіталовкладень у сільське господарство не дозволяла використовувати нові технології. Ці негативні явища призвели до того, що Англія не могла забезпечити власних потреб у продуктах харчування, і імпорт сировини та продовольства зростав кожного року. Безмитна торгівля, принципи якої підтримувалися Великою Британською короною, почала відігравати негативну роль. Збільшення кількості дешевої іноземної продукції викликало кризові явища в економіці в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році.
А спроба впровадження протекціоністських заходів наштовхнулася на опір у самій Великій Британії. Більша частина фінансової та промислової верхівки вважала, що перебороти кризові явища можливо за рахунок збільшення колоній та посилення їх експлуатації. Конкурентність на світових ринках зросла, і Велика Британія не завжди могла утримати першість. Таким чином, наприкінці дев'ятнадцятого століття перед Британською імперією стояло питання збереження першості у світі. Другу половину дев'ятнадцятого століття в Англії називають Вікторіанською епохою за іменем королеви Вікторії, яка перебувала на престол, на престолі з тисяча вісімсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот перший роки. У країні в цей час зберігалася конституційна монархія, парламент та двопартійна система. На парламентських виборах боротьбу між собою вели дві головні партії – консерватори та ліберали. Консерватори виражали інтереси великої земельної аристократії та частини великої буржуазії. Лідером консерваторів вважався Бенджамін Дізраелі, син літератора, письменник і політик. А лібералів підтримувала переважна частина великої та середньої буржуазії, а також значна частина робітничого класу. Керівником ліберальної партії був видатний державний діяч, син багатого комерсанта Вільям Гладстон. Ліберали обстоювали принцип вільної торгівлі та виступали проти політики протекціонізму, на противагу консерваторам, які боролися за те, щоб захистити англійську промисловість від конкуренції. Обидві партії вважали за необхідне проведення реформи виборчої системи та соціального законодавства. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році консервативний уряд Дізраелі провів парламентську реформу, яка вдвічі збільшила кількість виборців. Заступивши його у тисяча вісімсот сімдесят першому році, ліберальний уряд Гладстона офіційно визнав законною діяльність профспілок, у тому числі і страйки. Наступного року на виборах до парламенту було запроваджене таємне голосування. Натомість консерватори остаточно скасували заборону на страйки та дозволили діяльність кооперативів. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році вони ухвалили закон про обмеження робочого часу п'ятдесятьма чотирма годинами на тиждень і про охорону дитячої праці. Приймати на роботу дітей тепер не заборонялося не більше, ніж, не менше, ніж, ніж десять років.
У сфері зовнішньої політики консерватори і ліберали дотримувалися принципу так званої європейської рівноваги, згідно з яким жодна держава не повинна була домінувати у континентальній Європі. Для збереження рівноваги Велика Британія протидіяла сильнішим державам, не даючи їм можливості зайняти провідне становище в Європі. Домінуючи на морі, вона не боялася збройного вторгнення на свою територію. Другий принцип англійської зовнішньої політики називався блискуча ізоляція. Це означало, що Англія утримувалася від укладання тривалих союзів з іншими державами. Правителі і дипломати цієї країни керувалися девізом: «В Англії немає постійних ворогів і постійних друзів, у неї є лише постійні інтереси». Майже до кінця дев'ятнадцятого століття англійські правлячі кола головним своїм ворогом вважали Францію, найбільшу суперницю у колоніальних загарбаннях. З початку двадцятого століття на перший план вийшли англо-німецькі протиріччя. Економічна, військова та морська могутність Німеччини невпинно зростала. Натомість напередодні російсько-японської війни тисяча дев'ятсот четвертого — дев'ятсот п'ятого років поліпшилися відносини Англії з Францією. У квітні тисяча дев'ятсот четвертого року в Лондоні було підписано таємну англо-французьку угоду, яка передбачала визнання за Великою Британією прав на Єгипет, а за Францією – на Марокко. З урегулюванням російсько-англійських відносин, це була угода тисяча дев'ятсот сьомого року, завершився процес створення Антанти, яка протистояла Троїстому Союзу напередодні Першої світової війни. Ще одним напрямком, е, англійської зовнішньої політики кінця дев'ятнадцятого століття було розширення колоніальної імперії. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Дізраелі купив у Єгипту контрольний пакет акцій побудованого французами Суецького каналу. Це забезпечило Англії контроль над важливою водною артерією, яка відкрила англійському флотові найкоротший шлях до Індії та інших колоній. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році королева Вікторія прийняла титул імператриці Індії. Англійські колоніальні володіння почали офіційно іменуватися Британською імперією. У вісімдесятих-дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття колоніальна експансія Великої Британії досягла найбільшого розмаху. На той час англійці оволоділи Бірмою, Нігерією, Сомалі, Кенією, Танганікою, Угандою та частиною Південної Африки. Площа колоніальних володінь збільшилася до тридцяти трьох мільйонів квадратних кілометрів, а чисельність населення з двохсот до трьохсот сімдесяти мільйонів осіб. Площа самої Великої Британії становила менше одного відсотку площі її колоніальних володінь, чисельність населення становила не менше дванадцяти відсотків.
На початку двадцятого століття колоніальна експансія Англії продовжувалася. Прагнучи створити неперервну лінію британських володінь від Каїра до Кейптауна і захопити природні багатства Південної Африки, англійці в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році розпочали війну проти двох невеликих південноафриканських республік – Трансваалю та Помаранчевої. Вони були багаті на золото і алмази. Населяли їх бури. Це були вихідці з Голландії, які колонізували ці території, а місцеве населення перетворили на рабів. Війна проти бурів тривала два з половиною роки. Спочатку англійці зазнали поразки, бури спиралися на допомогу Німеччини та інших суперників Англії. Їхню боротьбу підтримувала частина світової громадськості. Але сили були нерівними. У тисяча дев'ятсот другому році Трансвааль та Помаранчева республіки стали частиною Британської імперії. Зваживши на інтереси білого населення цих колоній, Англі-, Англія вирішила надати їм права домініонів, таких самоврядних частин Британської імперії зі своїм парламентом та урядом. Це дало змогу бурам стати згодом домінуючою силою в політичному житті колоній, що їх, що їх в тисяча дев'ятсот десятому році було об'єднано у Південно-Африканський Союз – ПАС. Статус домініонів отримали всі колонії, в яких проживали білі переселенці: Канада в тисяча вісімсот шістдесят сьомому, Австралія в тисяча дев'ятсотому, Нова Зеландія в тисяча дев'ятсот сьомому. Крім загарбань колоній, Англія брала активну участь у розподілі сфер впливу в Китаї, Ірані, Таїланді, Туреччині і активно боролася за ринки з Латинської Ам-, Латинської Америки. Ірландія, як і раніше, сприймалася частиною англійців майже як колонія. Багато земель перебували в руках англійських поміщиків, які виганяли ірландських селян із землі та облаштовували на ній пасовища. Не вщухали й релігійні суперечності між католиками-ірландцями та протестантами з решти Великої Британії. Усе це штовхало ірландців до протестів. Частина з них на чолі з Парнелом Чарльзом Парнелом боролася за гомруль, тобто самоуправління Ірландії. Феніани вимагали повного відокремлення від Англії. Підтримку гомрулю висловив Уільям Гладстон. Він засуджував утиски ірландців і до того ж був зацікавлений у їхніх голосах у парламенті. Але дві спроби ухвалити закон про гомруль провалилися. Таким чином, ірландське питання і надалі загострювалося.
Зате в політиці тривали успішні реформи, розширювалося виборче право, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році кількість виборців зросла вдвічі, а у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому право голосу отримали вже шістдесят відсотків чоловіків Великої Британії. Голосування стало таємним, тобто ніхто не міг побачити, за кого голосує виборець, і вплинули на йо-, і вплинути на його вибір. У тисяча вісімсот сімдесятих-дев'яностих роках запроваджувалася державна шкільна освіта, розширювалися права профспілок. Реформи народжувалися в боротьбі головних партій – консерваторів і лібералів. Обидві стали більш організованими, з явним лідером і комітетами на місцях. Реформи стимулювалися боротьбою за голоси виборців, а також суперництвом лібер-, лідера лібералів Гладстона і керівника консерваторів Дізраелі. Так, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, як я вже казала, Дізраелі перехопив у Гладстона ідею виборчої реформи і тим самим виграв перегони за голоси виборців. Загалом ліберали поступово втрачали позиції. В останній третині дев'ятнадцятого століття двадцять років при владі були консерватори. Великим ударом для лібералів стало створення у тисяча дев'ятсотому році Комітету робочого представництва, який незабаром був перейменований на Лейбористську партію. До неї увійшли багато робітничих організацій і профспілок. Раніше ліберальна партія заявляла про себе як про захисницю робітників. Тепер же вона втрачала їхні голоси. Таким чином, наприкінці дев'ятнадцятого століття стали проявлятися всі ознаки втрати Англією промислової першості. Але головною турботою англійців була колоніальна імперія. Колонії були основним джерелом доходів і збуту продукції промисловості. В другій половині дев'ятнадцятого століття також Англія продовжила свій шлях у становленні ліберально-демократичної держави шляхом поступових реформ політичної та соціальної сфер суспільного життя. Країні вдалося уникнути революційних заворушень. А на початку двадцятого століття в Англії відбулись значні зміни у внутрішньому житті завдяки політиці реформізму Девіда Ллойд Джорджа. Розширилися демократичні права та було запроваджено соціальне законодавство. А я дякую, що слухали мене уважно.